Привіт, я Женя Панчоха. І зразу подивимось відео із розряда, що тут могло піти так.
Happy birthday to you.
Добре, добре, добре. Давайте, щоб не було баянів, зразу подивимось це відео. Тільки якби ці люди були дебілами.
Happy birthday to you.
Мені здається, чи ця дівчинка настільки злякалася, що заговорила на російській. Як казав мій старий товариш з Хуста, та що? Для всіх нас пісня Happy Birthday to You буде звична, якщо на початку буде Happy Birthday Dear і його ім'я. Але в цьому відео ми такого не бачимо, тому я попробую зробити це сам.
Happy birthday.
刘奶奶找牛奶奶买牛奶，牛奶奶给刘奶奶拿牛奶。刘奶奶说牛奶奶的牛奶不如刘奶奶的牛奶。牛奶奶说刘奶奶的牛奶会流奶。刘奶奶听见了大骂牛奶奶你的才会流奶。刘奶奶和牛奶奶泼牛奶吓坏了刘奶奶，大骂。
Стоп, стоп, стоп. Стоячий фейерверк на торті. Розбивання яєць на голові? Вам не кажеться, що він не убрав в своїй комнаті на свій денчик? І наостанок мене дуже смутила начальна фраза. Ану перемотайте назад. Стоп, що ж це може бути? Що ж це може бути? Може. Блін, я не знаю, треба переводчик, так. Треба переводчик. Так, вибираємо китайську. Так, переведемо на російську, бо на українську явно не переведе. І. Блін, так і знав. І як казав мій старий товариш із нашої файти.
А ти що хотів? Не видиш, це китайське.
Happy birthday to you.
Отже, подивіться, на що тратить свій дорогоцінний час поліція в Америці.
Мы идем в винную лавку. Один не самый трезвый посетитель зашел в магазин и, не расплатившись, открыл бутылку спиртного. Владелец винной лавки рассказал офицеру Асуджи, что произошло. Мужчина открыл бутылку спиртного, выпил ее целиком и ушел, не заплатив. В каком направлении он ушел? Он все еще там.
Подождите. Вам не здається, що персонал поліції занадто великий для такої місії?
Охранников научили реагировать на все, что угодно, включая Он начал кричать, и я понял, что он русский. Я немного говорю по-русски.
Сказати, що він знає російську мову, це просто вдаритись головою об стіну. Чувак, тебе посилають, і ти кажеш спасибо? Два раз? Окей, давайте я наведу приклад. Аллах Акбар! Спасибо, спасибо.
Капитан Майкл Розен хорошо говорит по-русски. Он выступил в роли переводчика.
Після цієї фрази я реально повірив, що хтось із цих офіцерів знає російську.
Дают спиртное, но потом. Он сказал, что он ни в чем не виноват, что он гражданин России и пытается стать американцем.
Ну да, вот именно так він і сказав.
Дают спиртное, но потом. Он сказал, что он ни в чем не виноват, что он гражданин России и пытается стать американцем.
Добре, давайте запитаємо у переводчика, може, я дійсно помиляюся. І так, но потом, но потом. Сказал, что он ни в чем не виноват, что он гражданин России и пытается стать американцем. Боже, я вибачаюся, я вибачаюся, я був неправий. Ну що зробиш?
Я носом почуял, что это было. В тот момент он был не самым чистым человеком на земле. Он опорожнился прямо себе в штаны, пока мы вели его.
Ну, після цього хочеться напомнити фразу мого старого знакомого із кінофільму «Зелений слоник».
Ты что, обосрался, что ли, мудак?
Дякую за перегляд. Якщо Даня лох, голосуйте за мене.